Розрив у заробітній платі між Східною та Західною Німеччиною знову зростає. Штатні працівники на Заході заробляли в середньому 63 999 євро бруто у 2024 році. На Сході середній показник становив 50 625 євро. Таким чином, різниця становить 13 374 євро, що приблизно на 500 євро більше, ніж у 2023 році. Найнижчу зарплату у 2024 році штатні працівники отримували у Саксонії-Ангальт в середньому 46 708 євро та Тюрінгії 46 720 євро. Найвища середня заробітна плата була в Гессені 62 915 євро та в Гамбурзі 62 517 євро. Медіанний валовий річний заробіток у Німеччині у 2024 році становив 52 159 євро. Медіанний означає, що половина штатних працівників отримували більше, а інша половина менше, ніж ця сума. 1% штатних працівників з найвищим рівнем доходу заробляв 213 286 євро або більше, тоді як 10% з нижнім рівнем доходу заробляли 32 526 євро валового доходу або менше. Підписуйтесь на мій канал, я розповідаю цікаве і важливе про німецьку економіку.